Бажаю здоров'я, командири, чарівники, некроманти, лицарі і просто фанати хорошої портативної стратегії. Сьогодні у нас на тесті не якась нова стрілялка, а саме легенда стратегічного жанру Герої Меча і Магії п'ять, запущена на Steam Deck. І от питання, а чи варто запускати гру, якій майже двадцять років, на сучасному геймерському портативі? Скажу так, варто. Але не поспішай бігти в Steam. Сядь, налий собі кави, бо зараз буде максимально докладний огляд з прикладами, лайфхаками, технічними нюансами і відвертими мінусами. Чи запускається ця стара класика на Steam Deck? Так, і запускається вона швидше, ніж ти встигнеш сказати Некрополіс. Гру можна поставити через Steam або джі о джі версію, яка працює стабільно і не вимагає жодних танців з бубном. Просто встановлюєш і все летить. Тестував через джі о джі Galaxy, також перевіряв Steam версію, обидві працюють чудово. В середньому десять-п'ятнадцять секунд до головного меню, і ми вже обираємо фракцію, натискаємо New Game і вперед до пригод. дві тисячі шостий рік. Ubisoft перший повноцінний перехід серії в три D. І знаєте що? На Steam Deck гра виглядає дивовижно добре. Графіка не просто нормальна, а навіть приємна. Завдяки рідній роздільній здатності тисяча двісті вісімдесят на вісімсот всі юніти, полі бою, закляття, все чітко, насичено з хорошими текстурами. Мапи виглядають дуже мальовничо. Спостерігати за тим, як твій рицар на білому коні скаче між копальнями золота і обривами з лавою, все ще кайф. Рекомендовані налаштування: графіка висока, тіні середні і роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на вісімсот. Але я викрутив все на максимум. Продуктивність під час таких налаштувань: гра тримає стабільні шістдесят кадрів, жодного падіння F P S. Температура Steam Deck в середньому п'ятдесят п'ять градусів. Автономність тримається біля чотирьох-п'яти годин гри при п'ятдесят відсотків яскравості. Це надзвичайно добре для гри з три D графікою. Якщо обмежити T D P, можна витягнути ще якусь годинку. Керування. Магія пальців і тактильного геймінгу. Отут особливий кайф. Герої п'ять – це не шутер і не слешер. Тут покроковість твій найкращий друг. Steam Deck дає кілька варіантів керування. Тачпад справа ідеально імітує мишку. Сенсорний екран точний, чутливий, шикарно працює для кліків по дрібних кнопках. Через п'ятнадцять хвилин гри звикаєш і забуваєш, що це взагалі не мишка. Але з коробки це не працює. Тому переходимо в налаштування керування. Запускаємо гру та натискаємо кнопку Steam. Далі обираємо пункт керування контролера. Оглянути розкладки від спільноти для ігор без офіційної підтримки контролера. Обираємо шаблон, клавіатура W A S D та миша. Після натискаємо X для застосування розкладки. Ігровий досвід – це все ще топ. Збираєш ресурси, будуєш казарми, нанімаєш армію, мандруєш, знищуєш ворожих героїв, повноцінна P C глибина на долоні. Кампанії проходяться на ура. І повір, У ліжку з Deck пройти Героїв п'ять набагато приємніше, ніж за П К. Локальний мультиплеєр Hot Seat також працює. Можна передавати Deck між друзями, грати на одній консолі і ідеально для поїздок або вечірок з гіками. Гра працює без глюків і крашів, висока чіткість графіки навіть на L C D. Steam Deck зручно замінює мишку, тачпад і екран дають контроль. Відчуття повної герой гри без компромісів, можна грати де завгодно. Якщо врахувати мінуси, то немає онлайну в G O G версії. Хоча можна запаритися і встановити через V P N і Wine. Лайфхаки для deck-гравців. Користуватися квіксейвом кожні десять хвилин. Це герої. Тут може все зламати один привид на болоті. Якщо зручно, можна підключити Bluetooth мишку. Deck підтримує без проблем. Уникати ігор проти штучного інтелекту на максималці. Він іноді читає твої думки, можливо, він теж грає Steam Deck. Невеликий відступ. Так, гру розробила студія, яка базувалася в Рапсії, але видавець Ubisoft, а сама франшиза американська, тобто технічно розробник з Р Ф. Але всі права і фінальна версія — це французький контроль. Це скоріше франшиза з міжнародною участю, ніж рапсійська гра. І наостанок питання: то варто чи ні? сто відсотків варто. Це один з найкращих способів знову пройти Герої п'ять в зручному форматі, з сучасним комфортом, але без знищення ностальгії. Якщо ти фанат фентезі, покрокових стратегій або просто шукаєш гру, яка затягне на десятки годин, не вагайся. Steam Deck і Герої п'ять створені один для одного. Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся, залишай коментар і напиши, яку гру протестувати наступною на Steam Deck. Нагадую, нові огляди кожного дня о дев'ятнадцятій. Не пропусти. Бережіть себе, слава Україні!